Зі зв'язком навіть без світла мобільні оператори тепер зобов'язані забезпечувати доступ до мобільної мережі щонайменше протягом 10 годин під час вимкнень електроенергії. Таке розпорядження видав Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій. 60% базових станцій до жовтня повинні мати автономне резервне живлення і щомісяця збільшувати цей показник. Таким чином, щоб відповідати нормам, до січня 2025 року оператори повинні забезпечити додатковим належним живленням не менше 100% базових станцій.
От якраз з цим питанням будемо зараз розбиратись. Надія Бабич, спеціалістка експертної групи нормативного забезпечення електронних комунікацій Мінцифри, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, пані Надію, щойно озвучили основну інформацію щодо відключень світла і щодо нових правил для роботи мобільних операторів та інтернет-провайдерів. Хотілося б зрозуміти, як саме посилили вимоги до їхньої роботи.
Ну, вперше хочу розповісти, яким чином були передбачені ці зміни, тому що державний сектор розуміє, що є на сьогодні проблема з мобільним зв'язком, але також хочу зазначити, що мобільний зв'язок напряму залежить від електропостачання. Тому за результатами ставки з президентом були ініційовані зміни в розпорядження, як вже було озвучення НЦУ. І що це за розпорядження? Це розпорядження, яке контролює, точніше, регулює забезпечення мереж під час воєнного стану, і вони є обов'язкові до виконання операторами мобільного зв'язку та інтернет-провайдерами. Відповідно, я також хочу зазначити, що попередню редакцію цього розпорядження також виконувалися операторами. Було інвестовано понад 2 мільярди гривень в закупівлю акумуляторів, генераторів. Але ми розуміємо, що проблеми з енергопостачанням, проблеми з мобільним зв'язком, і треба приймати актуальні рішення. І як вже було озвучено, дійсно, поступово буде збільшуватися показник, протягом якого базові станції повинні забезпечувати мобільний зв'язок. І якщо раніше це було 4 години, зараз 10 годин. Окрім цього, розпорядженням НЦУ передбачено всі можливі варіанти. Зокрема, передбачено, що не менше 25% базових станцій до вересня 2024 року повинні бути забезпечені генераторами з метою, щоб був зв'язок в перші 72 години відключення електроенергії взагалі. Тобто ми враховуємо всі можливі сценарії. Зі своєї сторони, зі сторони державного сектору, ми розуміємо, що показники підвищилися достатньо, і ми також намагаємося сприяти, щоб оператори виконували ці нові вимоги. Так, наприклад, були розроблено Мінцифри разом з Національною комісією, що здійснює регулювання в сфері енергетики, постанова, яка допомагає, точніше спрощує порядок операторам збільшувати потужність електропостачання базових станцій з метою, щоб акумулятори швидше заряджалися. Паралельно ми працюємо над бронюванням військовозобов'язаних, тому що, щоб обслуговувати базові станції, потрібні ремонтні бригади працівників операторів, це обслуговування генераторів, це ремонт акумуляторів, також базові станції, вони виходять із ладу, їх потрібно ремонтувати. Тому стабільність мобільного зв'язку залежить не тільки від матеріальних ресурсів, а також і від людських ресурсів. І паралельно ми працюємо над такою функцією, щоб Дія забезпечити можливість, щоб користувачі повідомляли нас про проблеми з зв'язком, а ми, відповідно, приймали оперативне рішення, що з цим робити. Але хочу зазначити, що це все буде відбуватися поступово, саме покращення мобільного зв'язку, тому хочу наголосити, що не варто очікувати покращення вже на завтра. Вже було оголошені, скажімо, дедлайни, так, терміни, що все ж таки на кінець січня 2025 року ми очікуємо, що не менше 100% базових станцій в кожній області буде забезпечити зв'язок протягом 10 годин.
Але чи питання тільки в світлі, бо зараз є проблеми зі зв'язком, там в недалеких зовсім від центру районах, ну, я часом взагалі не можу телефоном користуватися, попри те, що світло є. Що в цьому плані робите, як готуєтесь до зими, бо ну, зима для всіх комунікацій – це важкий період.
На сьогодні стабільність мобільного зв'язку залежить від двох факторів – це електропостачання базових станцій, і напряму це залежить від графіків відключення світла, що може бути аварійними, погодинними, і плюс від наявності генераторів та акумуляторів на базових станціях. Якщо вони є, зв'язок відповідно буде довшим. Якщо ні, то коли вимикається електропостачання, базова станція також вимикається. А щодо підготовки зими, відповідь це в нових вимогах НСУ, де відповідно передбачено, що взимку вже на початок 1 грудня 2024 року 80% базових станцій повинні вже забезпечити 10 годин зв'язку, а вже на кінець січня 100%. Тобто це якраз і є відповідь на підготовку до зими.
Я зараз не про зиму хочу, а про зараз, власне, запитати. І щодо невеличких населених пунктів, важлива ця інформація, розуміти, що яка ситуація там зараз, коли і вимикають світло, і загалом, що зараз, скажімо так, найгірше забезпечує, де найбільше проблемні місця?
Знов-таки проблема щодо населених пунктів, вона по суті однакова, все залежить від наявності акумуляторів і генераторів. Щодо кількості, на сьогодні у операторів різна кількість акумуляторів і генераторів, але знов-таки в розпорядженні НСУ не передбачено диференціації в залежності від того, хто це за оператор, який це регіон, яка це область, тобто всі повинні забезпечити ці показники незалежності від регіону і або інших особливостей. І це буде стосуватися, зокрема, віддалених населених пунктів.
Ну, я от про якість зв'язку ще хочу на закінчення продовжити. Як пояснити ту ситуацію, що немає зв'язку, світло є, а всі палички на телефоні є, а зв'язку все одно немає. І здається, що зв'язок є, але там, ну, от не чують мене по телефону.
Простими словами, це означає, що ви перебуваєте в радіусі базової станції, яка перевантажена. Тобто кожна базова станція, вона має обмежену можливість забезпечити кількість дзвінків та користування мобільним інтернетом абонента. Тобто, моделюючи ситуацію, ви знаходитесь в радіусі однієї базової станції, вимикається світло, ви переключаєтесь на іншу. І тобто до цієї сусідньої базової станції її навантаження зростає в 10 разів, тому що приходять користувачі від базової станції, яка вимкнулась, а також користувачі, які користувалися фіксованим мобільним інтернетом, тобто Wi-Fi вдома. І таким чином, да, телефон вам показує, що сигнал є LTE, але подзвонити або написати там якісь повідомлення ви не можете, тому що мережа перевантажена. Тому, користуючись нагодою, я закликаю, щоб населення під час відключення електроенергії не завантажували відео, фото або не користувалися відеозвінками без необхідності. Тому що ви дійсно таким чином позбавляєте можливість іншу людину зателефонувати або написати повідомлення, оскільки мобільний зв'язок, він первинно не передбачений для того, щоб повноцінно замінити фіксований інтернет. Тому це треба враховувати і дотримуватися елементарних правил, заздалегідь завантажувати відео, якщо у вас є потреба переглядати. Навіть такі, скажімо так, прості поради, як відключення автозавантаження в месенджерах, також можуть посприяти тому, щоб розвантажити мережу.
Дякуємо вам за ці роз'яснення. Надія Бабич, спеціалістка експертної групи нормативного забезпечення електронних комунікацій Мінцифри, щойно з нами була на зв'язку.